Вітаю, друзі! Дивлюся, як з посмішкою і зневагою ставляться в Україні до призначення міністром оборони, новим міністром оборони замість Шойгу Андрія Білоусова. І не можу зрозуміти, чому радіємо. Я можу сказати, що, дивлячись на порівняння цих двох покидьків, я за те, щоб залишався Шойгу. Несистемний, корумпований невіглас краще, ніж системний, розумний та м, маючи великий досвід чиновник. Те, що я бачу зараз, не нам на користь. Більше того, давайте відверто розбиратися, хто це такий, якщо Financial Times, якого важко запідозрити в симпатіях Росії, каже, що це дуже потужне призначення, яке показує, Путін готується до довготривалої війни, Путін не хоче перемир'я, Путін не хоче перемовин, і це фактично шлях до ескалації війни, а також до підвищення динаміки розвитку військового підприємства в Росії. Що нам з цього? Думайте. Але спочатку давайте розберемося, хто такий Андрій Білоусов. Ну, по-перше, це дуже небезпечний ворог. Розумний, небезпечний ворог. Саме його разом з Набіулліною, яка очолює Центробанк Росії, вважають рятівниками Російської Федерації після накладання на Росію санкцій. І одним з головних ідеологів нинішнього економічного курсу Росії військового кейнсіанства. А фактично він був тим, хто переконав Путіна запровадити великі вливання бюджетних грошей через військові витрати в економіку і цим мінімізувати шкоду економіці від негативних наслідків. А він фактично зміг зменшити економічний спад і став одним з тих, хто допомагає вбивати українців, а навіть одягаючи костюм чиновника. Від нього зла більше, ніж від будь-якого вагнерівця чи солдафона Путіна. Він дуже небезпечний ворог. Експерти вважають, що те, що він зробив, стало одним з головних факторів того, що російська економіка взагалі вистояла. І ще раз хочу нагадати, він системний. Білоусов дуже близький до Путіна. А він не лише був його радником, він не лише був його радником, до речі, по економіці, а й входить в близький круг. А, до речі, він дотичний до програми власного виробництва дронів Російської Федерації. Як заступник голови уряду, він у травні двадцять третього року а, звітував Путіну про проблематику та вирішення проблем у повному циклі а, виробництва дронів в Російській Федерації. Один з проєктів, який він супроводжував, це виробництво дронів а, типу «Шахед» в Єлабузі. Те, що там вже виробляють, ви знаєте. Те, що воно прилітає по Україні, теж. Можна легко провести паралелі.
Треба до нього ставитись з зневагою, або треба його враховувати як один з елементів війни проти України, який посилює Путіна. До речі, а щоб ще зрозуміти, наскільки він близький до Путіна, треба зрозуміти, що він схиблений як імперець, і він схиблений на релігійності. Це дуже важлива історія. Поясню, що відбувається. Дуже високопоставлені російські чиновники та близькі до Кремля бізнесмени скуповують землю в Дивіївському монастирі в Нижегородській області. Вони там, зараз я не жартую, а розраховують знайти порятунок від апокаліпсису. Про це колись писав а, дуже поважаємий, як в Росії, святий Серафим Сваровський. Він каже про те, що там є жіночий монастир, Дивіївський жіночий монастир, і там є Богороднича канавка. І коли все накриється, <clears throat> канавка постане. І єдине, що її не зачепить. Там саме тому він стверджував, що цю канавку, до речі, сама Цариця Небесна своїм поясом виміряла. Я теж це не жартую, вони в це вірять, це їх окрема історія. А у Сваровського є такі слова, я їх зараз зацитую. Як антихрист прийде, скрізь пройде, а цієї канавки не перескочить. Канавка і стане від землі до неба, йому не можна до вас зійти ніде, допустить канавку, так геть і піде. А, так, за переказами Сваровського, а, вважають чиновники Кремля. Вони скуповують цю землю. Вони скуповують цю землю як всередині цієї канавки, так поряд з нею, і вони вважають, що це захистить їх, коли прийде апокаліпсис. Гроші вони вкладають туди величезні, але серед тих, хто вірить взагалі, щоб ви розуміли, там такий паноптикум від Мішустіна до віце-прем'єра Абрамченка, від е, голова Росатому до голови е, ер же де, Російської залізничної дороги, від Кліншаса, який клініка мозку, е, одного з найвірніших посіпак Кремля, до, до того ж Андрія Білоусова. І він теж там купив. Більше того, він входить в це Дивіївське братерство. Я не жартую. Дивіївське братерство – це щось на кшталт масонської ложі, але щоб вступити її, треба погодження тільки одної людини. Ні-ні-ні. Навіть не Кирила Гундяєва. Погодження президента Росії Путіна, а зараз самопроголошеного диктатора Путіна. І от він погодив його дуже давно, тому що він близький до нього, і це, ще раз кажу, це щось як ложа, це закритий клуб. Закритий клуб, де а, ті, хто близькі до Путіна, можуть проговорювати і вирішувати свої схеми. Щоб ви розуміли, а, це Світський клуб по інтересах, який базується на релігійному фанатизмі імперців посіпак Путіна. І сам, до речі, Путін відвідав Дівєєва у вересні двадцять третього року та подарував тоді е, монастирю якусь ікону. Але дуже часто Білоусов буває там і теж схиблений на цьому. Це показує, що ця людина взагалі вписується в психологічний портрет Путіна, і він такий же самий. Але він розумний, він прагматичний, він а, досвідчений фанатик, імперець. Ви розумієте, наскільки це небезпечний мікс? Ви розумієте, хто проти нас? Якщо його призначили на посаду міністра оборони, скоріше за все, з метою не лише навести порядок в Міністерстві оборони, а й пришвидшити зміни в російському В П К та для нарощування в Росії військового виробництва для довготривалої війни з Україною. Він повинен стати тим, хто не лише розкрадає, а й створює. І це дуже небезпечно для нас. Тому що якщо а, комерціалізований Шойгу займався скирдуванням грошей, і тут е, ми розуміли, що відбувається, то цей може бути фанатичним послідовником імперської політики, нарощування потужності В П К з метою знищення України. Мені б дуже хотілося, щоб в нього все не вдалося. Але ми розуміємо, що він якраз налаштований на результат. Шойгу був абсолютним корупціонером, який був несистемний, нерозумний, на цій посаді а, займався своїми точками, а от цей прийшов для того, щоб виконати мету, яку бачить Путін. Він не месія, але він гарний управлінець, непоганий менеджер, і треба це пам'ятати. Треба не сміятися, а аналізувати, шукати слабкі місця і розуміти, до чого треба готуватися. Це важливо. Важливо, тому що ми повинні в фіналі перемогти, бо інакше нас знищать. І, до речі, не все добре у росіян. Той бардак, який є у російській армії, яка зараз е, знаходиться в підпорядкуванні Міністерства оборони, нам все, що допомагає. А тотальна корупція працює на Україну. І, до речі, хочу нагадати, що самостійні рішення в Росії ніхто не приймає. Все приймає цар. До речі, це дуже схоже на те, що вибудовує зараз Зеленський, де він хоче, щоб все, що він з Єрмаком придумав, всі інші робили. Не працюють, не працюють інституції, як і у нас, до речі, але питання в тому, що в них величезний ресурс, як нафти, газ, гроші, промисловість. В Україні цього немає. Тому ми повинні розуміти, до чого все йде і як підготуватися до того, щоб не програти війну. Це дуже важливо. Хоча, по великому рахунку, давайте чесно, що нам хвилюватися? У нас є п'ять-шість менеджерів президента, яким він довіряє і які можуть показати значно вищу ефективність, ніж той самий Білоусов. Ну, Шурма, Гетманцев, Свириденко під чутливим керівництвом Єрмака і Володимира Олександровича Зеленського, де світиться ім'я його, а вже показали, як потужно працюють вони останні два роки і як потужно вони змогли наповнювати бюджет України, як вони подолали системну корупцію влади. Пам'ятаєте, всі корупціонери поїхали геть з України. Це ж Зеленський сказав. До речі, да, так хтось, Влад Трубіцин завдяки листу Гурмо виїхав з України. Потужно, респект, змогли. А, а, а як вони подолали а, саме контрабанду на митниці? Всі ж бачать. А як вони подолали системну корупцію в спецслужбах, коли різні структури кошмарять бізнес? Всі ж це бачать? Ні? Дивно. А влада впевнена, що все так і є. А, до речі, саме вони довели, що очікування Гусака, пам'ятаєте, як Гетманцев казав про бізнес, що очікування Гусака та орієнтація на власні інтереси залишаються первими, першими пріоритетами для них. А взагалі, я впевнений, що той, хто прийде на заміну Умєрову, того, кого призначить Зеленський міністром оборони замість Умєрова, буде умніше, досвідченіше і розумніше, ніж його російські візаві. Він буде такий же розумний, компетентний, а, такий же освічений, такий же а, розумний і з таким же величезним інтелектуальним потенціалом, як і Зеленський. Тож хвилюватися не варто, так? А якщо взагалі без всяких жартів, то можу сказати, що заміна управителя в Міністерстві вбивств Російської Федерації – це для нас потужний додатковий стимул передивитися, що в нас в управлінні країною. Бо в нас жах. Відверто. Криза в управлінні досягла такого рівня, що ми не вигрібаємо. І ситуація на харківському напрямку лише підтверджує це. Тому що ці люди, які керують зараз країною, не розуміють, що в обороні на війні досягнення результату дає навіть не наявність самої лінії оборони, а лінія оборони складається не тільки з окопу.
А результат дає, чи є сили та засоби обороняти лінію оборони та якість і наявність всіх компонентів тої самої лінії оборони. Це не розуміють в Офісі президента. Як не розуміють вони те, що велика радянська армія Росії на чолі з Білоусовим будуть намагатися еволюціонувати технологічно, і завдяки ресурсу в них є можливості це зробити. Тому ми повинні бути кращими, ніж вони. Наші кадри повинні бути розумнішими, ефективнішими і працездатнішими. Результат України повинен бути більшим, бо ресурсів в них більше. А ми повинні бити по них інтелектом, можливостями і консолідацією. Війна на виснаження, яка зараз відбувається, ми не можемо цю війну виграти ресурсами. Ми повинні виграти її інтелектом. Це того, чого бракує зараз як в уряді, так і в Офісі президента. Але в Україні з інтелектом все гаразд. Тому, тому рішення є. Головне, щоб їх приймали ті, хто має сьогодні повноваження. І поки лояльність буде вище, ніж компетентність, ми будемо програвати більш потужному монстру, в якого є ресурс і нема ніякої моралі. А нам треба перемагати. Перемагати всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, для того, щоб Україну потім відбудовувати і щоб все було Україна. Па-па.